У неділю двадцять шостого лютого у Голлівуді відбудеться вісімдесят четверта щорічна церемонія вручення золотої статуетки «Оскар». За традицією, церемонія відбудеться у концертному залі міста Лос-Анджелес «Кодак». Цього року церемонію проведе відомий кіноактор Біллі Крістал. Нагородження транслюватимуть у прямому ефірі у двохсот двадцяти п'яти країнах світу. А поки що глядачі, затамувавши подих, очікують, кому ж з акторів та режисерів дістануться омріяні статуетки. Більше про фільми, номіновані на «Оскара», розповість Марія Юнко.
I have to go around and tell people what's happening, family and a few close friends.
I don't want to talk about Mom with anyone.
Драма «Нащадки» Олександра Пейна – зворушлива розповідь про успішного юриста, дружина якого лежить в комі після аварії.
Look, whatever you two fought about, you have to drop it. Grow up. This is part of your great, great, great grandmother's inheritance, going all the way back to Kamehameha the First, the hospital.
Доглядаючи за двома доньками, герой розуміє, що у його сім'ї все далеко не так гладко, як йому здавалося.
My daughters testing me.
Стрічку висунуто у номінації «Найкращий кінофільм», а його головного героя Джорджа Клуні у номінації «Найкращий актор».
I'd like to know who the guy that it
Критики хвалять стрічку за чудову режисуру, кмітливий та щирий діалог. Втім, вони додають, що нестача величі може коштувати фільму найвищої нагороди.
Right after my father died, I'd come up here a lot. I'd imagine the whole world was one big machine.
Стрічка Мартіна Скорсезе «Охоронець часу» переносить глядача у Париж дев'ятнадцятого століття. Це історія про хлопчика-сироту, який живе на паризькому залізничному вокзалі і щодня заводить годинник. Гюго може опинитися у сиротинці, якщо його знайдуть. Постійні загрози, які постають перед маленьким героєм, нагадують глядачеві мотиви новел Діккенса.
Say, monsieur.
Where are your parents?
I work with my papa George at the toy booth. Surely you've seen me there before. And this is my cousin from the country, Hugo.
Цього року фільм «Охоронець часу» лідирує за кількістю номінацій. Він висунутий у одинадцяти категоріях.
We just telling stories like they really happened.
Стрічка «Прислуга» Тейта Тейлора розкриває гірку правду про життя афроамериканських служниць у білих родинах на півдні Америки у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Вайола Дейвіс, яка зіграла головну роль, висунута на номінацію «Найкраща акторка».
I don't know. I've been told I'm a pretty good writer, already sold a lot of books.
Фільм вже отримав найвищу нагороду гільдії кіноакторів США. Три з чотирьох номінацій, у яких висунуто стрічку, відзначають саме гру акторів. Критики кажуть, що емоційну напруженість фільму та епічний образ героїв важко переоцінити.
There are two ways through life: the way of nature and the way of grace.
You have to choose which one you'll follow.
Поетична драма «Дерево життя» перевершує конкурентні вражаючими візуальними ефектами та філософською ідеєю. Це метафізична розповідь про втрату невинності та божественності, про людську природу і смертність. Деякі критики називають стрічку шедевром, втім додають, що тривалість у три години є швидше її недоліком, ніж перевагою. «Дерево життя» не несе масового заклику, має досить невизначене завершення, і це може підірвати його популярність. Журі може зробити свій вибір на користь чогось динамічнішого та більш розважального, як, наприклад, фільм «Артист» Мішеля Хазанавічуса. Стрічка висунута у десяти номінаціях і перевершує багатьох конкурентів за емоційністю та музичною обробкою. Хазанавічус підібрав акторів, які блискуче зіграли у стилі німого кіно тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років. Це історія злету і падіння зірки телеекранів у час розвитку кіноіндустрії. Однак, кому б не дісталися золоті статуетки, головним переможцем залишається глядач, адже саме для нього було і створено ці фільми. Марія Юнко, Голос Америки.